Урок зарубіжної літератури у 6 класі Нової української школи «Міф про Дедала та Ікара». Розпочинається урок із інтерактивної розминки за попередньо вивченими творами, власне, за міфом про Прометея. Далі ми прямуємо і потрапляємо до квесту «Прометей», який ви можете або дати індивідуально учням, щоб вони пройшли, або погратися ним у класі. Все виглядає досить інтерактивно, цікаво і ставить учнів перед вибором. Ну і потім ми можемо учням також дати тести у нашій рубриці «Тестоленд». Ну, далі ми переходимо до нової теми і читаємо вислови про свободу і даємо учням завдання пояснити, як вони їх розуміють. Ну, а потім у нас політ свободи WOW-хук, ось таке відео можна переглянути. От, де чим воно закінчується тим, що учні стоять перед вибором, чи варто все ж таки жити просто мріями, чи реалізувати свої мрії. Придбавши презентацію, ви зможете з учнями переглянути цей хук. Далі ми знову ж таки говоримо, бачимо, точніше, героя, який супроводжує всі презентації, це Персі Джексон, який знову ж таки говорить загадками, заохочуючи і стимулюючи учнів до вивчення нової теми. Потім у нас мета уроку, потім у нас авторизація знань, актуалізація, точніше, знань. От, і ми переходимо до знайомства із міфом. Це передбачає ряд питань, це передбачає роботу з текстом, це передбачає словникову роботу, різні типи запитань, робота з текстом, тобто є цитати з тексту і є до них запитання. І так, декілька таких якби епізодів. Є ось такі слайди з красивими зображеннями. Потім якби супроводжується презентація такими цікавими дітками, які виконують певні дії і стимулюють ваших учнів також виконувати ті чи інші дії на уроці. Як ми бачимо, всі зображення авторські, згенеровані разом зі штучним інтелектом. Є запитання для роздумів, є відеоепізоди, різні види роботи, зокрема і робота зі штучним інтелектом, підсумкові запитання, домашнє завдання і підсумок, знову ж таки, Персі Джексон завершує наш урок. Такий урок добре розкриє тему, він буде цікавий для учнів, захоплюючим, і вони засвоять матеріал.